Тетеря – це не образа, це стиль життя в режимі «а що?». Кажеш, хтось сьогодні забув ключі в морозилці? Пішов за хлібом, але купив шампунь і серветки з ведмедиками. Це не хвороба, це тетеря. Тетеря – це не просто забудькуватий, це добродушна розгубленість. Людина, яка дивиться на праску і думає, чому вона не заряджає телефон. Він не дурень, просто в нього інтернет ловить трохи повільніше. Тетеря – це як Google без Wi-Fi. Він намагається, але повільно. Це той, хто забув, що забув, і ще й переплутав, кого забув, і в результаті телефонує в службу таксі, щоб замовити чай. Тетеря – це не ганьба, це світла голова, але десь на хмаринці. І якщо в твоєму житті є така людина, бережи її, бо з нею завжди не те, не там, але весело. Підписуйся, якщо сам буваєш тетерею, хоча б по суботах, зранку і завжди після борщу. Українська – це бренд. Розвивай свій бренд.